Моє улюблене питання. Скільки можна заробляти на 3D-друці? Чи скільки заробляєш ти? На 3D-друці можна заробляти мільйони доларів, адже компанія Bambu Lab продає прекрасні 3D-принтери, компанія Creality це робить, компанія Elegoo і ще багато компаній. Це мільярдні бізнеси по всьому світу. Там є гроші. Якщо ви це маєте на увазі, то ось вам відповідь. А якщо вам цікаво, скільки я особисто заробляю на 3D-друці, ну, якщо бути чесним, в першого числа минулого місяця я нарахував собі зарплатню 27 тисяч гривень. Це, звісно, з врахуванням усіх зарплат, які я сплачую, оренди, розходників і так далі, так далі, так далі. Насправді, 3D-бізнес – це набагато складніше, ніж ви собі уявляєте. Можливо, плюс-мінус таку саму суму можна зробити і просто друкуючи вдома на своєму одному-двох принтерів для своїх знайомих. А для того, щоб побудувати цілу систему, неважливо, це 3D-бізнес чи не 3D, будь-який бізнес, це бляха складно, тим паче зараз з сучасними реаліями. Тому краще знайдіть собі нормальну роботу, <laughs> тому що мені здається, що існують і зарплати більші. <laughs> Серйозно.